Під якимось відео в коментарях хтось залишив коментар. А хочеться ж вітру. Ну, я вам можу сказати, що оця от вентиляційна установка від виробника Komfovent для квартири чи приватного будинку зробить вам не просто вітер в приміщенні, вона вам зробить комфорт. І ось чому. Давайте подивимося. Вмикаємо вентиляційну установку. Запускаємо поки що в режимі мінімальному. Зараз ви почуєте, як працює вентиляційна установка взагалі без глушників. Зараз відбувається запуск обладнання. Тут блимає такий от вентилятор, це означає, що вентиляційна установка запускається. Панель керування, до речі, бачите, вона магнітна. Можна кріпити як на стіні, так і на будь-якому там залізному предметі. Дуже зручно. Це, до речі, глушники теж виробництва Komfovent. Саме для цієї вентиляційної установки. Чекаємо. Бачите, відбалансовані крильчатки. Все, відбувся запуск вентиляційної установки. Зараз тепер побачимо, який вітер робить вентиляційна установка серії DOMEKT від виробника Komfovent.